Привіт! Чи хотілося вам колись спробувати щось більше? Це, звісно ж, зараз про монітор. І у мене якраз є один такий – це Nitro серії XV5. Він якраз для випадків, коли треба більше, але про все по черзі. Поїхали. Широкоформатні монітори існують вже давно, тому монік зі співвідношенням сторін 21 до 9 нікого не здивує. Але не цей, бо він може більше. По-перше, він красивий. Тонкі рамки, підсвітка позаду, матеріали, тактильні відчуття. По-друге, він економний. Він заощаджує місце на столі, бо у нього не ніжки, а підставка, проте стоїть надійно. А ще він економний в аспекті цінника, але про це трохи згодом. Наступний пункт, якщо ви ще не помітили, він вигнутий. Радіус кривизни 1000R. Але вигин тільки в центральній частині, тому, на відміну від повністю вигнутих моніторів, цей не монітор-егоїст. Так, перші вигнуті монітори саме так і називали – монітор-егоїст, бо доволі часто нормально видно було всю картинку тільки з центра умовного кола. А завдяки ось такій хитро вигаданій формі картинку нормально видно майже під будь-яким кутом. До речі, про кути. Регулювань достатньо. Є нахил від мінус 5 до 15 градусів та поворот на 20 градусів, звісно ж, за Цельсієм. Ну і регулювання висоти на 11 сантиметрів. Ну а якщо комплектна підставка вас не влаштовує або під неї просто немає місця, то є кріплення VESA 100 на 100. Давайте ще зазирнемо в порти. HDMI 2.0, DisplayPort 1.4, Type-C з 65 ваттним живленням, аудіовихід, 2 USB 2.0 та USB-B. Тут треба трохи детальніше. В доволі звичайному на перший погляд USB-хабі є вбудований KVM switch. І коли у вас, наприклад, через Type-C під'єднаний до моніка ноут через DisplayPort комп, а в USB-хабі воткнута мишка та клавіатура, то при перемиканні джерела автоматично перемикається і керування мишкою та клавіатурою. І це зручно. Ще одна приємна дрібничка – це органайзер для дротів. Хоча, якщо чесно, ніколи ними не користувався. Але все це, звісно ж, вторинно, бо на першому місці завжди картинка. 34-дюймова VA-панель, яка виглядає на рівні найкращих IPS-ок. Солідна роздільна здатність у 3440 на 1440, якої для 34 дюймів вистачає. Частота оновлення по Type-C та DisplayPort 165 Гц, по HDMI 100. Відгук теж швидкий, всього 1 мілісекунда від сірого к сірому. Запас яскравості 300 ніт, що хоч і не рекорд, проте в абсолютній більшості випадків достатньо. Матриця 8-бітна, 16,7 мільйонів кольорів, 90% охоплення палітри Adobe RGB. Отже, це не тільки про ігри, тут ще й з графікою попрацювати можна. Але головні, звісно, зовсім не цифри, а враження. Зображення захоплююче, занурення через вигин максимальне, деталізація, кольори, чіткість – це картинка, з якою не хочеться розлучатись. І саме через таке зображення, оці стандартні «ну, все, я 5 хвилин і спати», легко перетворюються на перші промені світанку за вікном. Є навіть звук, і він доволі непоганий, це два динаміка по 3 Вт. І, звісно ж, для чогось змагального краще використовувати гарнітуру, проте для чогось сюжетного його вистачить. Ну і наостанок менюшка інтуїтивна, проста та зрозуміла, проте все необхідне є, і з нею впорається будь-хто без жодних проблем. А ще Монік підтримується фірмовою софтиною Acer Display Widget, тобто ви її можете встановити і ніколи більше не тягнутись до джойстика керування, бо все необхідне у вас завжди під рукою. На першій вкладці пресети налаштувань зображення, на другій можна асоціювати будь-яку апку з пресетом, і Монік буде автоматично перемикатись в асоційований режим. Третя вкладка — налаштування, що стосуються сплітскріна, четверта — це асистенти типу наекранного приціла та снайперського режима, а п'ята дає можливість назначити запуск асистентів хоч на клавіатурні хоткеї, хоч на джойстик керування монітором. А тепер те, чого ви всі, мабуть, чекали. Цінник. Нагадую, вигнутий монік з ігровими характеристиками, з крутезним дизайном та з підсвіткою. 15 тисяч. Які вам ще потрібні аргументи на користь цього моніка? На цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!